Доброго часу, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Ви знайдете цікаву інформацію про життя в Німеччині, оскільки я тут живу двадцять два роки. Ділюся з вами своїм досвідом професійним, особистим і взагалі позитивним настроєм. Зараз проводжу семінар для дівчат, які навчаються на педагогів, вихователів, збираються в цій сфері працювати. І от хтось мене запитав: скажіть, будь ласка, про відпустку декілька слів. Хто має пріоритет? Якщо ви працюєте і от прийшов час, хто ж може піти в відпустку і як це організувати? Тому я, як завжди, написала скрін. З вас пальці, коментарі, з мене цікава інформація і корисна. Відпустка в Німеччині – це двадцять дев'ять тридцять днів. Притом незалежно, чи ви працюєте Vollzeit, Teilzeit, тридцять днів, вони і в Африці тридцять днів. Є деякі особливі посади, в яких у нас більше днів. Це конкретно стоїть написано у вашому контракті. Цікавим є те, пам'ятаєте той жарт, як починається кожна інструкція? Інструкція починається словами: ну що, придурок, ти зламав? От приблизно так починаються ем, питання: скажіть, будь ласка, про мої права як ем, орендодавця квартири або робітника. Ви знаєте, що Mietvertrag і е, Arbeitsvertrag – це ваша Біблія. Ви маєте знати, що там написано. Тому у вашому Arbeitsvertrag стоїть все, що стосується хто, коли, з ким, куди і для чого. Ви дивитесь, яка у вас є відпустка. Є такий цікавий момент, це Überstunden. Якщо ви працюєте від заката до забора і записуєте ваші Überstunden, їх можна abfeiern, ви можете їх брати. І тут така штука, в багатьох фірмах є ліміт. Тобто ви можете брати більше, е, ніж двадцять за місяць. Якщо ви набрали за місяць двадцять Überstunden, їх вам потрібно abfeiern. Ви берете frei. Я мікс роблю між німецькими і українськими словами свідомо. Перші, перші мої відео після війни я не використовувала німецьких слів. Зараз я їх свідомо використовую для того, щоб ви знали оці ем, поняття, Begriffe. Тому, якщо є питання, хто щось не зрозумів, задавайте. І е, ваші Überstunden man muss abfeiern. Е, ще такий цікавий момент, будь ласка, записуйте кожну хвилину, яку ви перепрацювали. Дівчата, особливо хто працює в готельній сфері, особливо хто працює в ресторанах, це просто жах або прибирання, коли ви кажете, ну він мені сказав сьогодні пізніше лишитися, а потім піду раніше, а ви десь записали, я не знаю. Такі речі Потрібно офіційно записувати. В нас, наприклад, в лікарні є спеціальні таблиці онлайн, коли я пишу сьогодні двадцять хвилин більше, і двадцять хвилин – це мій особистий час, який мені не оплачують. Ви не маєте інтимних відносин з вашим роботодавцем. Це відносини робочі. Це означає, я тобі свій час і свою ем, професійність, а ти мені гроші. Ем, будь ласка, зрозумійте цей момент і відстаюйте свої права. Наступне. Є таке поняття, до речі, давайте зараз ще скажу про Überstunden. Вам пропонують їх auszahlen. Цього не робіть ніколи, оскільки ви, вам їх виплатять, вони будуть додаті до вашої зарплати і з вас більше знімлють податків. О. Тому, якщо у вас є Überstunden, то краще взяти вихідний день, коли вам треба, а не грошима. Це дуже важливий аспект. Є питання, пишіть в приват, є мій номер телефону завжди, або е, пишіть просто коментар під відео. Наступне, якщо ви хочете взяти певну відпустку, то вам потрібно знати, які є Brückentage у вашому, е, вашій землі. Зараз у нас, наприклад, третє число – це Tag der Deutschen Einheit, це четвер. Є багато свят, які саме працюють, працюють, відбуваються в четвер. Тому п'ятницю, ви знаєте, ви берете Brückentag. Це такий день, коли багато людей хочуть взяти вихідні, оскільки в школі, в садочку також може Brückentag бути. В школі у моїх дітей є таке поняття, нам завжди видають, значить, план на рік, і там написано «Drei bewegliche Feiertage». Це означає, що в них є три дні, які ж сама школа може поставити в певний момент. Тобто це вже від школи залежить, навіть не від землі. І ви отримуєте, там написано «Bewegliche Feiertage», це в нас такого, такого, такого-то. Тепер, хто має право е, поперед батька в пекло піти, е, скажімо, у відпустку? Тут е, це дуже морально-етичне питання, таке не написано в законі. Немає параграф двадцять сім, тридцять дев'ять, сорок три пункт один, в якому буде написано, що якщо Таня має двох дітей і приїхала з України, і за дітьми немає кому дивитися, вона має піти в відпустку. Це залежить від вашої команди. Справа в тому, що, наприклад, коли я прийшла, в мене вже був ем, колектив. Там вже було п'ятеро людей, і в кожного були свої плани. Часто ми приходимо не першого січня, а ви знаєте, що німці, наприклад, нам зараз сказали, в листопаді я маю дати план своєї відпустки на наступний рік. Тобто, коли я починала працювати, я прийшла, не пам'ятаю, в середині січня, люди вже давним-давно побрали відпустку. І я, як нова людина, повинна була man soll sich an die anderen anpassen. Ви не можете прийти і сказати «Добрий день», привезли, самі знаєте що.
Так не буває. Так, у вас є певні потреби. Тут потрібно бути дуже великим дипломатом і не е, сваритися, а просто пояснити ситуацію. Ви можете прийти до свого шефа і сказати: от дивіться, тут канікули дітям тільки-то тільки. Чи можливо це зробити? Залежить від того, де ви працюєте і чи є вам заміна. Наприклад, в мене зараз в команді я працюю на трьох відділеннях з однією колегою. Це означає, що коли в неї канікули, я, чи відпустка, не канікули, а відпустка, я не можу брати, логічно. Коли я йду у відпустку, <laughs> вона йде на лікарняний. Скажімо так, це також реально. <laughs> Я вибачаюся, але це реалії життя. У мене цікава колега, і вже приблизно раз п'ять чи шість таке було, що я йду у відпустку, і вона просто в цей час хворіє. Це розповсюджена практика, оскільки замінювати колегу вам потрібно, ви самі знаєте, робити дві роботи. Є професії, наприклад, бухгалтери, коли вас ніхто не заміняє, і ви приходите з відпустки, у вас ем, є ваша робота. Знайомий сказав, він каже, я був тиждень у відпустці, прийшов і в понеділок, перечитав п'ятсот mails. Це дуже такі нюанси, які залежать від вашої команди. Але якщо у вас є неповнолітні діти, які ходять в школу, в садочок, і ви мама сама виховуєте дітей, вам може шеф зробити таку, скажімо, послугу і дати відпустку туди, коли канікули. Я, наприклад, зараз не залежу від цього часу, оскільки в мене дорослі діти і ем, ви знаєте, що завжди все дорожче. І квитки на літак, квитки на потяг, бензин дорожче під час канікул, і самі там готелі. Тому, наприклад, для мене зараз круто, оскільки я можу робити свою відпустку відповідно до того, як я хочу, а не відповідно до канікул в певній землі. Продумайте ці варіанти. Наступний момент. Коли ем, на початку ситуації, коли приїхали біженці в Україні, я говорила, що відпустка планується за рік, дівчата казали: боже, що то за жах, як так можна, в нас все спонтанно. Я думаю, що зараз ви вже сто п'ятдесят відсотків зрозуміли, що в німці спонтанність – це оксюморон, такого дуже рідко буває. І відпустка планується на наступний рік. По-перше, це дешевше. По-друге, в людей є традиції. Вони всі die buchen Ferienwohnung irgendwo am Gardasee oder irgendwo in der Schweiz, Chalet. І тоді люди просто приїжджають і в них вже знають власників. Наприклад, моя команда хірургії їздять вже років сім. Ми їдемо в Швейцарію, в Гріндельвальд, і там можна кататись на лижах. Тоді, коли ми уїжджаємо, хлопці, наші хірурги, вони замовляють той самий будиночок на наступний рік. Ми були у Березні цього року, якраз на восьме березня було дуже цікаво. Я перший раз їздила з командою, і нам вже одразу після того, як ми туди поїхали, приїхали, прислали хлопці рахунок, подивилися, що де як коштувало, і знов сказали, наступний термін у нас буде у січні. Тобто розумієте, що такі речі завжди потрібно планувати. Взагалі, відпустка в Німеччині, ви знаєте, такий цікавий феномен, коли інколи буває взагалі нікого нема. Ви, якщо маєте дітей, є від е, штат, від держави, є Ferienbetreuung, наприклад, для ваших дітей. І це потрібно робити раніше, не завтра шукати, а на початку року приходити до вашого Kernzeit, Hort і казати: добрий день, у нас в садочку також є Notgruppe, я думаю, це відомо всім, і це потрібно записувати вам, або ви підходите до вихователя. Знаєте, мене дуже часто дивує, мені не дали. Ну вам не потрібно, щоб хтось вам дав, то за вами не будуть бігати. Вам треба піти і проїсти мозок вихователю, ем, начальнику якогось для того, щоб дали. Цього треба добиватися. Що ви будете сидіти і казати, я приїхала, дайте, чи я прийшла. Треба обґрунтовувати, розповідати, чого вам треба дати це місце для вашої дитини, що буде корисним для дитини і для вас. Я про це, до речі, говорила в відео організації побуту під час навчання, як організовувати своїх дітей. І ті, в кого дітей немає, то, я думаю, тут з відпусткою проблем зовсім не буде. Якщо ви хворі у відпустці, ви знаєте, і у вас є лікарняний, ви приходите, показуєте, і вам тоді повертають ті години, ті дні, коли ви хворіли. Щодо хвороби, ще скажу три слова, може хтось забувся. Ви в деяких роботодавців є таке правило, ви можете бути три дня без атесту від лікаря. Коли ви кажете, в мене там болить голова, діарея, не знаю, Kreislauf, якісь проблеми, ви дзвоните і кажете, добрий день, я сьогодні лишаюся вдома. Після трьох днів тоді потрібно принести атест від лікаря. Але деякі приносять вже в перший день, оскільки не хочуть мати проблеми. Є багато хто це використовує, і люди там кожен три е, тижні, два дні хворіють. Це вже ваша, ваша репутація, скажімо, на вашій роботі і ставлення до колег. Кажу, у мене, наприклад, є в колективі цікава жінка, яка постійно хворіє. Коли я у відпустці, вона мене має заміняти, або в людини є відпустка, і вона хворіє або до, або після. Притом, якщо це сталося один раз, це нормально, так може бути. Але коли це стається систематично, Нікого не цікавить. Тому бережіть себе, беріть вчасно відпустку, плануйте на рік. Е, Я впевнена, зараз підуть коментарі, ми не можемо планувати навіть, що буде завтра. Так, але якщо так думати про життя, то можна піти просто і вмерти вчора. Позитивне бачення, планування збереже вам гроші, енергію і дасть позитивний настрій. Якщо є питання, будь ласка, під відео, в приват звертайтеся, якісь нюанси розберемо, допоможе. На все вам добре.